Друзі мої, всім доброго раночку, вівторок. Сьогодні п'ятнадцяте серпня. Йду на роботу. Саша вже зі мною не їздить. Він тут, на, коротше, вже в другу сторону їздить <laughs> на роботу. От. Ну що, вчора ми чистили рибу. До... Е, почали з пів шостого і пів, пів десятого закончили. Чотири часа. дванадцять кілограм получилось. Так це чищеної. Я до вас ненадовго, це отчитатися за рибку. От. Всю ми її перечистили, перемили, сложили в морозилочку. Тепер будемо потрошку брати. Вона невеличка, але ж прекрасна. Буду різати її. Раз, раз, раз. І на сковородочку пожарили. І прекрасно. От. Так що Саша заморився, звісно, налазився в той річки. Капець. Як не стану, мене не видно, ви бачите ж. Ну так. Отакі справи. Руки поколола, поки почистили. Боже мій. Зато коти наїлися. Їли вже до отпуза і сиділи рядом з нами допізна, поки ми її не помили на це. Ну, такі діла. Так що все, друзі мої, ще зустрінемося. Друзі мої, всім привіт-привіт. Я на своєму улюбленому повороті. Зараз буде їхати мій сусід, поїду додому. От. Приїхала автобусом. Сюди я доїхала п'ятнадцять гривень автобус коштує. От так. Жарко. В тіньку хорошо. В тіньку замечательно. А так ще жарко, ще літо. Гріємося, дівчатка, гріємося. Бо скоро буде осінь, зима. В курсі, да? Буде холодно, ще не, неізвісно, яка зима буде, що нас очікує. Як надивишся отих новин. І голод, і холод, і все, що хочеш. Треба сухарі сушити. Знаю одне. Треба сушити багато сухарів. І то не сухарі, а там один монах казав, треба е, якусь ткань, холщову. Блін, не, не пам'ятаю, як вона називається. В общем, виварюють, е, ткань якась така, виварюють її у солі, кип'ятять. Потім розравнюють, вона висихає. І в ці мішечки складають е, хліб. Тобто не хліб сам, а сухарі і е, такі, як ото паніровочні, їх перетирають, на м'ясорубку крутять, сухарі оці.
І складають у ці мішечки і закапують у землю. І він тоді довго-довго храниться, цей хліб. І ото одної ложечки людині хватає на день, щоб прожити. От. Так що <laughs> отаке, да, кажуть монахи, оце всі, що буде три або більше, три, ну, три з лишнім роки, оце буде голод. Не знаю, коснеться нас, не коснеться. Ну, щось воно таке закручується, така історія, да? Що хто його знає, що може бути. Отакий час ми живемо страшний. Боже, Боже. Отаке, дівчатка, я вас сьогодні не дуже радую <laughs> новинами. От. Ну що? Я ще, я ще не сушу сухарі, ще ні, ще не взялася за сушку сухарів, а треба біленьких, сіреньких посушить. Раніше старі люди, да, після війни все одно все запасалися всім, там і солі, і, і сухарі ті самі, і все-все-все, все скуповували, все про запас, просто знали, що таке війна, що таке голод. Ну, а ми такі безпечні, живемо одним днем. Є сьогодні і добре, а на завтра не думаємо. Такі справи. Що ще вам нового розказати? Хожу на роботу. Дома, та що дома, особо нічого не, не роблю, то що з роботи приходиш, що там уже робити. Вчора морозила трошки, ще нарізала кабачків, ще чотири порції. Мила посуд, ну, нічого такого. От. А сьогодні хочу піти подивитися, Саша казав, там десь малинка, вроді б то, наспіває. Хочу подивитися, сходимо з вами, подивимося, що там за малинка. От. Вихідні. В суботу спас яблучний. От. Нічого робити не можна, але є плани. Розказувати вам про свої плани. Чи не треба? Хочемо з Ванею поїхати в Миргород. Це я так думала. Я взагалі думала взагалі-то на наступні вихідні, думала, якась іще копійка підзбереться. Але щось у нас, думаю, це нас наступні, це я просижу, а тоді надо, треба щось консервувати, а я поїду. Думаю, ні, треба поїхати. І оце в суботу я вже намилилась їхати у Миргород за покупками Вані в школу, одежу, канцелярію, рюкзак. Ну, як вийде, подивимося.
Вот. Такі то справи. Скупимося вже. Надіюсь, все купимо, все, що треба. Бо як почнеш шукати, буває швидко так, раз-раз скупився. Буває, як почнеш шукати оте щось одне. Так. Рюкзак той, той рік купили, думали, хороший рюкзак, а воно таке ге попалося. Я думала, йому на три роки хватить. Ми ж в прошлому році купували йому рюкзак. Він розірвався так, що це капець. Що воно таке, не знаю. Ми в сезоні брали, може там некачественне. Ну, не дуже він і дорогий був, ото може він і, і такий поганий. Тому треба новий рюкзак йому купувати. Ну так. Ось такі то справи. О, я вже п'ять минут балакаю. п'ять хвилин уже трендю. Все, друзі мої, всім гарного настрою. Дякую вам за коментарі. <laughs> Дівчатка мої, я вас обожнюю просто. Ви у мене куколки мої золотенькі. Дай Бог вам здоров'я і щоб вам везло в житті. І щоб ви взагалі все у вас було добре-добре. <laughs> Всього найкращого. Все, зустрінемося ще.